Три, два, один. Так, трансляція, я думаю, є, тому що вона не відразу загружається. Дивіться, ем, я хотіла вам відкрити таке маленький нюанс, який б ви поїхали на фронт, і там би ви вже е, його знайшли, але ви б поїхали без цього нюансу. Ви купили рацію, ви думаєте, так, коротше, я не вмію, там мені навчать. В принципі, навчити користуватися рацією вас повинні вже у військовій частині. Є спеціальний адаптер, є спеціальний перехідник між тактичними навушниками та вашою рацією. У самому, у, у самих е, тактичних навушниках там є, е, власне кажучи, мікрофон, який ви говорите і ви слухаєте. Да? Тобто ваші вуха захищені від контузії, так? Вони захищені від контузії. У вас є мікрофон, і у вас є, е, скажімо так, провід, провід, але його роз'єм там не такий от малесенький, маленький, да? А там буде провід три і п'ять міліметрів. У мене зараз немає тактичних навушників, щоб вам показати. Ну, в принципі, це такий великий роз'єм, його в рацію не, ти не втикнеш. Е, дивіться, я також придбала рацію. Хочу сказати, да, центром радіочастот великий привіт. Е, будь ласка, ви, е, е, як то кажуть, не треба мене пеленгувати, поки я навчаюсь користуватися рацією. Вона в мене запрограмована китайською прошивкою. Вона в мене Квашенг, так? Ця рація, вона модель п'ять вісім. В принципі, я казала про модель Baofeng п'ять вісім. А, можна вже їхати, да, на фронт. Ми не ніколи не включаємо рацію, отут нічого не крутимо, поки немає антени. В даний комплект, звичайно ж, входить антена, рідна антена. До цієї рації, до цієї моєї рації входить блок, блок, стаціонарний блок, як на, десь він схожий на телефон, да? І е, входить кліпса, кліпса, але вона, думаю, мені буде не потрібна. Входить ремішок. Входить ремішок і входить антена. Включати я зараз не буду, я вам просто покажу роз'єм. І роз'єм, що е, навушники ви тактичні сюди навіть не впіхнете. Дивіться роз'єм, дивіться, подивіться роз'єм. Бачите роз'єм? Так, роз'ємчик не підходить. Значить, замовляємо, е, якщо ми будемо замовляти, е, якщо ви будете замовляти, наприклад, на промі, буде дорожче. Значить, ми пишемо кнопка пі ті ті для Baofeng. Я навіть написала просто кнопка пі ті ті. І от приблизно так виглядає адаптер між рацією, між рацією та, а, та навушниками. Оцей от роз'єм, оцей роз'єм я вставляю от сюди, от сюди.
Розумієте, у нас є недорогі речі, економні, які ми, кожен військовий, буде мати, коли ви просто мене прослухаєте. Тому що Баофенга і Квашенг – це майже одна і та ж сама плата. Можна сказати, що, можливо, одне, одне і те ж виробництво. Колись в дві тисячі чотирнадцятому році мріяли навіть про Баофенга. Ви вставляєте сюди оцей от перехідник. І у вас здесь є оця а, кліпса, у вас також здесь є. І, власне кажучи, ви під'єднуєтеся до, бачите, от, власне кажучи, роз'єм три і п'ять міліметрів. Роз'єм три і п'ять міліметрів, і ви під'єднуєтесь до тактичних навушників. Кнопка пі ті ті. Кнопка пі ті ті, ви повинні її знати. Для ква-, для Квашенг та Баофенга вона а, однакова. Вона може називатися кнопка пі ті ті для Баофенга, але я її буду купляти колись, коли вона мені знадобиться, для того, щоб в мене були тактичні навушники, де, де є роз'єм три і п'ять. Ви коли купляєте тактичні е, навушники, то е, вам треба з, з роз'ємом, з адаптером цим поєднати. Тобто не просто купляєте, дивитесь якісь параметри, а як ви під, підключитесь, власне кажучи, який адаптер, чи буде адаптер до рації, чи не буде. Якщо не буде адаптеру до рації, то ці тактичні навушники брати не можна. І, до речі, ця штука колись там стоїла сімсот гривень, вісімсот гривень. І от мені здається, чи, чи Чорна п'ятниця там, там ближче до цієї, до цього часу. Дивіться, двісті двадцять чотири гривні, там двісті двадцять гривень є. А взагалі ціна такого адаптера тисяча вісімсот шістдесят вісім. От чогось от така гарнітура дорога. Тобто варіанти, друзі, у вас такі. Вони, а, вони так, щось не пере-, не вертається в екран і все. У вас є такий варіант. Ви купляєте, власне кажучи, рацію, ви купляєте аксесуари від рації, да, там двісті гривень, але для умов війни вони не дуже підходять, вони непогані для цивільного, власне кажучи, використання. Якщо ми кажемо про військове використання, ми поєднуємо, отак воно буде у вас висіти, десь фото, фоточку хочу показати. От, от у вас буде кнопка пі ті ті, а, приєднуватися до вашої амуніції, до, до хляпстика якогось. Е, кнопка пі ті ті або адаптер, а тактична гарнітура вона може називатися до рації з рацією Kenwood, Kenwood Baofeng. Kenwood Baofeng. Ква-, Квашенг вони теж під-, під'єднуються. До яких іще моделей вони підходять, я, друзі, я не знаю. Я не знаю, але я хочу сказати те, що я знаю, я, в принципі, вам говорю. І, а, в-, і ще вона не прошита, я її тільки вивчаю. Так, давайте включимо. Давайте включимо.
От, власне кажучи, її, власне кажучи, треба з'єднати по часовій стрілки. Зараз, одну секунду, мені руки просто не вистачає. Знаєте, одною тримаєш телефон, знімаєш, а іншою крутиш. Таке класно так приєднати до кінця, до повного кінця. Там запрограмована найменша кількість каналів, які мені не підходить. Я повинна до когось під'їхати. Хто мені перепрограмує цю рацію? Виходити в ефір я не буду, от я закрутила, без цього я не включаю. І, власне кажучи, я включу.
Welcome. Channel mode. One,
Я працюю на тих каналах, на яких можна, власне кажучи, сто сорок, сто сорок чотири – це канали, на яких можна.
one, seven,
І е, ззаду пішла чотириста сороковий,
one, six, one, five, one, four,
шостий канал. Всього сім каналів запрограмовано, тобто прошивати вам її постійно треба. Адаптер до, власне кажучи, до комп'ютера вам також треба мати три, ну, сім каналів.
one, three, one, two, one, one,
Тобто мене це не влаштовує, це заводська прошивка. Я можу використовувати такі канали лише в місті. Виходити я не буду.
one, zero,
Нульовий канал. Все. Коли в мене тут будуть прошити, то я буду так...
nine,
До речі, є прошивка, якщо знайдете в інтернеті, якщо у вас Квашенг, Квашенг як в мене, прошивка Каріна називається.
one, zero.
Максимальна е, чутливість, е, е, скажімо так, рації прошиваєте по Каріні, якщо це Квашенг, але не факт, не факт, це один із варіантів. Я вам просто кажу реальні варіанти, які працюють. Це, це Квашенг, це Баофенги, це адаптер для тактичних навушників. Давайте виключаю. Виключаю я навпаки, все, я виключила. Е, якщо мій телефон, власне, мій телефон, на який я зараз знімаю, він військовий, військовий, він мене Black, е, Blackview, і він не дуже мене влаштовує. Е, я би хотіла Сігму, але вона в два, два рази дорожче, но буде можливість, я куплю. Хоча і цей можна можна використовувати з прошивкою. Якщо ви не прошили телефон, це не проблема. Краще йдіть на фронт без телефону, у вас рація, у вас тактичні навушники і у вас адаптер, у вас кнопка P P T, P T T між вами, вона так і називається, кнопка P T T. Де, де вам ще показати? Ні, не це, не це. От, бачите, це пром. Це пром, адаптер навушників для Baofeng. п'ятсот вісімдесят вісім гривень, це найнижча ціна, що можна було знайти. Я знаходила по тисяча п'ятсот. Ну, тобто воно того не варте. Тобто все це, все це от саме Kenwood, це е, ми маємо доставку до України.
Ага, бачите, кліпса є, є кліпса. Угу. От, от, от такий двой, двой, двойний такий адаптер. А, тому що я впевнена, що на це питання ви знайдете відповідь, коли попадете туди, на вас подивляться і скажуть, а, ти ще не знаєш, а ви просто не див-, не дивилися це відео. Як подивитесь це відео, будете знати, що таке кнопка пі ті ті і для чого вона треба. І коли купляєте тактичні навушники, перше питання а, в магазині чи на пошті, а як їх під'єднати до моєї рації? От у мене, у мене така рація. Може, у вас є, у вас, може, ви дуже круті, може, у вас Motorola. Для Motorola там окремий адаптер, але, е, можливо, оцей роз'єм буде іншого, іншого, е, іншої ширини, може не три і п'ять, може, може бути два. Наприклад, вам треба розуміти, що вони вас повинні забезпечити, забезпечити ще адаптером. Ті, ваші наушники без цього адаптера, оці ваші наушники, вони взагалі не мають якби, а, якоїсь вартості, а, як тактичні навушники, без, власне кажучи, цього адаптера. Все поєдно поєднується. Я вам показую те, що реально поєднується. Да, тут вам, вам тут не треба тангента, вам тут не, не треба аксесуари, тобто можна в самому, е, варіанті простому в одну, в одну, в одно ухо, е, мати, е, е, типа, е, типа не, не навушника, а затички армійської. Є, є, є такі на, навушники, такі, як поролонові, дуже схожі, а в іншу, наприклад, гарнітуру. Но більш класним варіантом, більш таким, якщо все поєднується, то, звичайно, тактичні навушники з кнопкою пі ті ті.